Доброго часу доби, шановні. Сьогодні на дисципліні "Інструментальні засоби візуального програмування" продовжуємо знайомитися з Android Studio і продовжимо розгляд нашого проєкту Devinfo. І на цьому занятті ми подивимося, як можна отримати інформацію про сенсори вашого пристрою. Ну, давайте зробимо. Давайте подивимося, як це буде виглядати, бо в мене вже, ну, це готово. Я запущу, а потім ми з вами там покроково зробимо, ну, повторимо просто цей процес. Так, запустимо. Так, ну, буду все ж таки, а, ну, вже все стартував. Так, ну і ось отримання інформації, натискаємо на сенсори і отримуємо інформацію про сенсори, котрі є в системі. Ну, тут мій телефон. І у мене ось такий перелік, перелік сенсорів, і ми давайте спробуємо, значить, зробити це те ж саме. От, і давайте приступимо до цього. Так. Ну, перейдемо, значить, там, де у нас наш проєкт. Ось він, Devinfo дубль. Ну і продовжимо. Зробимо Activity. Activity. Empty Views Activity обираємо. Назвемо Sensors Activity. Finish. Так, є така штука. Давайте тепер, оскільки у нас шаблони, значить, інтерфейсу візуального будуть однакові, то есть ми з будь-якого, ну, наприклад, з RAM Activity. Ось тут Activity RAM X M L, Ctrl-A, Ctrl-C. І, значить, Sensors. Ось він у нас є. Так, так, розташуємо. Виділимо тут усе, що для заміни.
І вставимо. Ну, є таке. А, так, тепер у нас є, звісно, ті ж самі, значить, віджети, та ж сама кнопка, той же самий text view. І давайте е, щось візьмемо. Ну, із RAM Activity. От, text view image button. Скопіюємо. Ставимо Sensors Activity. Так, далі візьмемо ось цю частину і вставимо. Ну, fill data немає у нас цього методу. Зараз, зараз ми його зробимо. Private void fill data. Так, трошки немає. Ну, тут щось от підкреслює, помилки немає. Тут каже, що suppress missing inflated annotation. Ну, давайте додамо, щоб воно нас не дратувало. Зробили це. Так, далі. Значить, що нам буде потрібно? Звісно, тут зміст ось цього fill data буде інший. Значить, що нам для цього буде потрібно? Нам буде потрібно такий от sensor manager. Сенсор. Ось sensor manager. Ну, хай він буде sensor manager. Ось таким от чином оголосимо. Так, і, значить, Sensors Manager, значить, к системному сервісу підключиться, і ми зможемо отримати sensor manager, а sensor manager, в свою чергу, ну, нам зможе віддати списочок, списочок з оцими нашими сенсорами, котрі ми запросимо. Ну, справа в тому, що ми можемо запитати у нього або всі сенсори, або якусь відповідну, ну, частину. Тобто, ну, тут, ну, в нашому випадку ми будемо брати всі. Навіщо нам брати якісь там, ну, окремі? Ну і тому у нас буде list sensors.
Так, list sensor. Так, сенсор. Назовемо sensors. Sensors. Так, сенсор це теж клас, можна імпортувати, імпортували його. List теж не використовували, що теж можемо імпортувати цей клас. Ну, фактично, все готово. Тут е, три етапи: отримати sensor manager, значить, отримати з нього списочок ось цей, значить, <clears throat> і все просто вивести. Ну, я для економії часу просто скопіюю його, значить, з нашого варіанту. Тут не так багато. От, і ставимо сюди. Так, ну тут от такий info browser є помилочки, от бачите, як ось тут позамінюємо. Тобто, ну, складно запам'ятати. От, ну, це суті не міняє. Так, отримали цю штуку. Тепер посилання в Main Activity повинні зробити. Значить, по ходу це буде нуль, один, два, три. У нас це у нас буде сенсори. І тому, тому от тут просто копіюємо цю частину і вставляємо ось тут. Замінюємо на три і замінюємо на Sensors Activity. Sensors Activity. Activity. Так. А, вилка. Sensors. Ну, помилка, ну, доведеться ось так от. Не будемо ми його перейменувати, ось таким от чином зробимо. Ну, давайте подивимося все ж таки більш детально на Field Data. Значить, ці етапи, значить, отримаємо sensor manager, тобто метод getSystemService, і отримаємо sensor service.
Е, Коли ми отримали sensor manager, у нас вже є, ми отримаємо методом getSensorsList. Е, Ну і кажемо, що будемо обирати константу type of усі сенсори. Значить, то той наш списочок. Списочок готовий. І потім просто е, в циклі, значить, перебираємо. Єдине, що там інформації про них досить багато, і я їх групував. Тобто у нас є сенсор getName, сенсор getType, е, значить, vendor, то есть е, такі от версія, резолюція максимальна, м, та резолюція, ось ці речі. Ну, то есть е, ті м, речі, котрі дають. Ну, а подивитися, що у ньому є, ну, просто можна.